Всім привіт! Мене звати Лєра, я дуже рада вітати вас на моєму каналі, який називається Пряжеголіки. Сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий візерунок, дуже простий, ну от прям дуже простий. Я впевнена, ви багато разів вже зустрічали його на просторах інтернету, в інстаграмі, він дуже популярний. І е, це такий візерунок, який підійде для будь-якого виробу. Для шапки, для светру, для жилету, для напівкомбінезону, для повноцінного комбінезону. Ну, тобто це вже лише е, ваша фантазія. Він достатньо такий фактурний, як бачите, я в'язала із пряжі Alize Lana Gold Classic на сто грам двісті сорок метрів, спицями чотири з половиною. І ось так виглядає він з виворітньої сторони. Дуже класний, тому авансом зараз дякую вам за лайк та підписку. І не будемо тягнути, давайте вже починати. Починаємо роботу. У мене на спицях парна кількість петель, тому що у нас у цього візерунку рапорт дві петлі і чотири ряди. У мене тут вже пров'язано два рапорти. Зараз починаємо все з першого ряду. Першу кромкову ми знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, третю ми перезнімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, нитку робочу лишаємо за роботою. Знову одна лицьова, перезнімаємо, лишаючи нитку, петлю ми не пров'язуємо. Знову лицьова, перезнімаємо, лицьова, перезнімаємо, лицьова, перезнімаємо. Так пров'язуємо до кінця ряду. Остання кромкова у нас завжди буде виворітня. Виворітня. Розвертаємо в'язання. Другий ряд. Першу кромкову знімаємо. Передостанню ми перезнімали, не пров'язуючи. Тепер ми, нитка робоча у нас перед в'язанням, і петлю ми також перезнімаємо, не пров'язуючи. Третя петля у нас виворітня, ми пров'язуємо її за праву стінку петлі лицьовою. Знову нитка робоча перед в'язанням петлю перезнімаємо, виворітня лицьовою. Нитка до себе, петлю перезняли, виворітня лицьовою. Таким чином пров'язуємо до кінця ряду.
В'яжемо третій ряд візерунку. Першу ми знімаємо. Тепер у нас всі петлі у третьому ряду лицьові, які ми пров'язуємо за праву стінку петлі. Виворітня лицьова, петля, яку ми перезнімали двічі, лицьова. Просто пров'язуємо лицьовими до кінця ряду. Остання петля виворітня. Четвертий останній ряд. Першу знімаємо і у цьому ряду всі петлі виворітні. От і все. Всього дві петлі, чотири ряди. І ось такий простий, але гарний візерунок ми сьогодні з вами зв'язали. Дякую вам за увагу, за лайк, за підписку, за коментар, за все, за все, за все. Бережіть себе і все буде Україна!